Чи знайомі вам, друзі, такі фрази, як «не гнівайся», «це гріх», або «не ний», «хлопці не плачуть», «ти боїшся, ти що не довіряєш Богові»? Це канал NEBO ON, мене звати Катерина Баско, і в сьогоднішній розмові мій гість Тетяна Шапошник, психотерапевт, психолог, засновниця Українського інституту душоопіки та психотерапії. І вона розвінчить всі міфи <laughs> про заборонені емоції, чому ми їх так називаємо, чому ми їх собі забороняємо і іншим, і розставимо всі крапки над «і». Вітаю, Тетяна.
Вітаю, Катя.
Що означає взагалі заборона емоцій от в психологічному контексті?
Якщо беремо, да, наукове психологічне, то це те, що ми відчуваємо, і ми десь намагаємося це якось витіснити, пригнатити, тобто умовити себе на те, що ми цього не відчуваємо, і це стосується не нас, і це якась така заборонена дія, тобто чужа для нас. Тобто ми щось в цей момент маємо відчувати інше.
Тобто наша емоція як природня реакція на те, що відбувається, ми хочемо її, ну, так себе скомкати і видозмінити, так? Бо вона може бути там для інших поганою чи для нас. Правильно я розумію?
Так, гіпотетично. Тобто ми відмовляємося від неї заради якогось сенсу, який нам, скоріш за все, нав'язали. Бо придумати таке саме людина не може.
Угу. А як відбувається це нав'язування? Як воно може виглядати?
Це питання культури, виховання. Власне, ми всі, на жаль, родом з Радянського Союзу, то ми всі виросли в таких наративах, щоб бути зручними суспільству. А якщо ти зручний суспільству, то ти, як правило, живеш в тотальній забороні «не відчувай», і ти будеш вмовляти себе, що тобі не боляче, щоб ти був, наприклад, у цих наративах бути сильним. Якщо ти сильним, є така установка, є такий стереотип, це та людина, яка нічого не відчуває або дуже сильно терпить. І в цій парадигмі терпи, власне, і виникає оця заборона емоцій, заборона їх проживати, відчувати. І мало того, ще є відмовляння інших людей від цього. Ладно б ми самі так страждали, правда, але ж інші люди теж ніби мають тягнути з нами цей тягар терпіння не заради чогось.
А як довго можна протягти в такому режимі терпи?
О, все життя можна жити. От, радянські люди, вони знали, що якщо вони будуть так жити, вони собі забезпечать безпеку. Тобто їх, там, наприклад, якщо вони будуть незадоволені радянською владою, то що вони будуть? Ну, живі, хоча б як мінімум, як максимум у них буде робота там на заводі і передбачуване життя. Тому, власне, таких багато людей було, які відмовляли себе від емоцій, від тривожності, від взагалі якихось ментальних питань, чого здається, що раніше цього не було. Просто люди все, як кажуть, ангіну, температуру на ногах можна переживати, як, в принципі, і питання якихось емоційних нестабільностей можна так теж витримувати в режимі от такого стиснутого кулака.
А як ви вважаєте, конкретно зараз, в 2025 році, наше суспільство вже більш готове до прояву чужих емоцій, ніж це було, наприклад, 20 років тому?
Я бачу дві тенденції. Я бачу тенденцію першу, що у нас з'явилось зараз багато інформування. Тобто, власне, або, можливо, в мене профдеформація, або то підтвердіть, Катя, бо мені здається, що
Ну, у мене теж така бульбашка <laughs> інформування.
так. Треба нам незалежні коментарі якісь, <laughs> як ви вважаєте.
Напишіть, люди, в коментарях, що ви про це думаєте, чи є у вашій інфобульбашці багато інформації про ментальне здоров'я. Мені здається, за часи великої війни це дуже загострилось, і це дуже добре.
Це один із, да, того, що ми отримали, був з високою ціною, звісно, але позитивний такий наслідок, що люди заговорили те, що ми відчуваємо, є дуже важливим, і це може бути лікуванням. Тобто, власне, те, що болить, воно може бути і ліками. Це взагалі абсолютний парадокс. Тобто, перша позиція в тому, що є зараз тенденція, що цього більше в інфопросторі, да? А друга така парадигма зайшла, що ми маємо навпаки відчувати і нічого з цим не робити. Тобто є якась така тенденція, вона теж не дуже здорова, бо нібито то було недо, а це є пере.
Угу.
От. І люди ніби говорять, окей, не питання відчувати емоції, і вони вже відчувають їх так, що іншим людям це може шкодити. Тобто ні те, ні те не є окей, і нам треба добре подивитися, що може бути, де має бути істина посередині. Ми маємо її винайти, і я думаю, власне, ми про це сьогодні якраз і говоримо.
Угу. А які емоції найчастіше вважаються неприйнятними, такими токсичними, може, забороненими в нашій культурі?
Злість, страх, заздрість, смуток, провина. Ну, провина ще більш-менш, більш деструктивна вітається, а якась така коригуюча моральна, то вона теж під забороною, бо це нібито сильно просто стається.
А чому саме ці? Вони, ну, їх можна так віднести дуже-дуже загально, і це, напевно, неправильний поділ на от такі негативні емоції. Але ж якщо всі емоції є природнім проявом, то чому якісь нам подобаються, бо вони там про радість, про гарний настрій, а оті, які потребують там, ну, реально підтримки, вони от в нас такі карявенькі.
Да, ну є просто проблема, що люди більше мають питань, що з ними робити, так, щоб вони не руйнували. Бо якщо вони висловлені в якийсь некоректний спосіб, бо можна щось себе зруйнувати, поки, наприклад, людина може каже, я проявляю гнів і я всіх б'ю. В принципі, <laughs> десь воно таке є, але ми розуміємо, що це так не може бути проявлення гніву. І терпіти його не ок, і таким чином його висловлювати не ок. Тобто ми маємо знайти оцей здоровий шлях. Катю, ну давайте погодимося, що це складно. Правда? Тобто це прям треба пахати ментально, щоб знайти спосіб, розпитати людей, спробувати, помилитись, спробувати ще раз.
Складно.
От, десь прорефлексувати. Ну, людині інколи, ну, там, от вона, не знаю, вдарила там, чи витерпіла, каже, ну, я не хочу бити людей, тому я буду терпіти. І це теж не ок, правда? Тобто ми маємо знайти, що є правильним, що є таким біблійним вираженням емоцій гніву, бо багато, власне, на тему гніва і в Біблії є місць Писання.
Ну, я можу сказати про себе як про багатодітну маму, що цей вияв таких складних, ну, реально для мене вияв цих емоцій, які ми перелічили, він для мене дуже складний, бо він потребує багато ресурсу, щоб зробити це екологічно, щоб поговорити з дитиною, а не одразу дун-дун-дун.
Мгм.
І якщо немає цієї основи цього фізичного ресурсу, просто я не виспана, я не поснідала, я оце льотаю цілий день, то звідки в мене будуть сили в нормальний спосіб проявити? Не проблема, що в мене є ця емоція, вона виникла не на порожньому місці, якісь причини були для цього серйозні, вочевидь, якщо так організм реагує. Але коли нема сил стриматися, то ти там хоч як знай, як стриматися. Просто це дуже складно.
Так. Ви дуже добре підмітили, що ресурс треба для того, щоб ми були здоровими, як би це дивно не звучало, і навпаки, тобто таке замкнене коло. Просто ми маємо тоді навчитися діяти в двох векторах. Тобто, якщо є ресурс, ми там прям терпимо, пояснюємо там дітям, наприклад, да, це часто так. Десятий раз те ж саме питання задають, ну, то я ж тобі вже сказала, звичайно, хочеться так сказати. І в ресурсі нам не питання десятий раз ще раз пояснити дитині якусь очевидну інформацію. Але коли ми не в ресурсі, от нам важливо прямо заготовки якісь мати, наприклад, знаєш, я не готова зараз тобі сказати, чи давай, дай мені годину, зараз я трошки в іншому питанні, зараз в мене в голові, не знаю, наприклад, там робота чи завтрашній день, дай мені час, будь ласка. Ну, звичайно, якщо дитина, ну, маленька, вона не розуміє, що таке час, що таке мама там не в ресурсі, тобто, ну, щось ми маємо якось придумувати таке, щоб не себе і не знецінити, не пригнітити, але й одночасно, хоча б про себе дуже важливо усвідомити, ох, я зараз і сердита. Інколи навіть цього достатньо, щоб емоція не була пригнічена.
Просто зафіксувати, так?
Типу, так, зафіксувати, усвідомити, тобто я дозволяю, але, на жаль, я зараз не можу її якось так прям екологічно прожити і проявити, як нам пишуть всі там соцмережі, і так в ідеалістичному такому світі, в реальному ми бачимо ні. Наразі в мене є лайфхак щодо злості, я його так часто розказую, коли мої діти були маленькі, я пам'ятаю, що я їх завозила, привозила садочок, школа, і так, ну, як ми батьки інколи крутимося, крутимося. І у нас в Києві там був такий перехрестя таке не дуже вдале, і постійно хтось щось не показував, чи повороти, чи... І я пам'ятаю, так кожен раз там, та куди ж ти їдеш, знаєте, вже так от сама до себе. І от і діти так, ну, якби замирали, я кажу, сказала мама Лев. <laughs> І вони вже чекали кожен раз, і вони так сміялись після цього, ви знаєте, і я сміялася, я думаю, боже, фух, я змогла на цей раз. Да, тобто десь от якісь такі лайфхаки, я їх якось сама для себе інтуїтивно знайшла, коли я розуміла, що я не в ресурсі зараз, ну нічого, не там, якось у людини, може, день не склався, <laughs> вона мене підрізала.
От, ми всі живі люди, і зрозуміло, що нам це не притаманно буде якимось такими, ну, не від міра сього таким.
Про те, які наслідки має таке тривале пригнічення цих, ну, це хронічне пригнічення цих емоцій, ми, в принципі, поговорили, що воно рано чи пізно кудись вилазить якимось великим вулканом. Але я хочу зараз задати питання, яке для мене є такою скринькою Пандори, бо мені здається, що це досить складно і так глибоко. Чи є різниця в тому, як забороняють емоції чоловіки і жінки? Маю на увазі, що в нас суспільство теж таке, навіть там залишаючи радянські наративи там поза їхнім часовим простором, все-таки є оце таке, що ну, все-таки чоловіки не плачуть. Ну, come on, це ж такий ти що.
Да, 100% досі залишається. Да. Гіперболізована така сила. Там, коли психотерапії ми приходимо до висновку, що сила – це просто людина може бути різною. Вона може плакати, може не плакати, тобто вона має вибір, і вона його може зробити. І це є сильна людина. Але на радянський наратив був, да, в тому, що хлопчики не плачуть, мальчики не плачуть, тому да, все терпи, якщо ти терпиш, ти герой, і чого не дарма приводили якихось радянських героїв Великої Вітчизняної приклад.
Мгм.
От, їх там питали, їх там щось катували, і от я пам'ятаю, в моєму дитинстві цього було дуже багато, чогось цим так оперували, і тоді ти якась така сильна людина, сильна постать. Це стосовно, я би сказала, і дівчат те саме, от, власне.
Мгм.
І хлопчиків, і дівчат. І, ну, у нас є в суспільстві досі, воно залишилось, що якщо дівчина плаче, то вона істеричка, правда?
Мгм.
От. А якщо хлопець плаче, то я думаю, що він взагалі, він хворий просто, це навіть там нема, це діагноз уже зразу, там кажуть, ну ти що там якийсь ненормальний.
Слабак. І це такий, не знаю, в мене породжує такий сум, от що не те, що ви сказали, тому що я зразу уявила цього хлопця, який плаче, ну не знаю, він втратив побратима або там щось інше сталося. Зараз дуже багато речей може статися, які викликають сльози, бо ми сумуємо, бо нам за чимось шкода. Але я от собі уявляю, коли такому хлопцю, який реально переживає сум і відчуває, що його тіло просить поплакати, і він після того, як почує, що він взагалі якийсь хворий або слабак, або він плаче, це ж таке почуття сорому, яке просто, боже, це можна впасти в депресію на тій ж лавочці. Це дуже.
Да, абсолютно вірно. Тобто сором, що моя реакція не така. Якщо реакція не така, я не такий. Якщо я не такий, то я тут зайвий. Ну, тобто, і ми розуміємо, що якщо людина постійно в цьому, це взагалі може привести до дуже, ну, таких нехороших наслідків. Тобто навіть вже, ну, тобто це вход в депресію фактично, це такі широкі ворота, якою людина може зайти в соромі. Тобто вона пригнічує свої якісь негативні емоції, чим? Соромом. Парадокс просто. Да,
І мені здається, що на це все, що ми сьогодні от проговорили, поки що накладається ще така річ, як те, що, ладно, люди можуть не проявляти емоції, а от християни, ну точно треба вибірково їх проявляти. Розкажіть про цю нашу таку стигму християнських емоцій.
У нас стигма будується дуже сильно на тому, що сказав Павло, завжди радійте. Я дуже часто це чую, люди завжди це оперують, причому однаково, коли вони говорять, ні, я ж маю бути таким от суперменом духовним.
Угу.
Кажу, а хто це такий? Можна, бо я не розумію, де ця комісія, яка приймала це ТЗ? От, кажуть, ну завжди радійте. Кажу, так ми ж дивимося на контекст, тобто от, чого важливо Біблію читати, да, як екзегезу, тобто який був контекст, як Павло це говорив, що це була кульмінація всього, да? Що було перед цим, які ще є місця писання про емоції. Тобто давайте ми візьмемо всю картину, розмалюємо її. Чого ж ми з одного пазла ми робимо всю картину? Це не є навіть прям логічно. Тому тут стигма – це про завжди радіти. І коли я колись, ну, дуже давно я почула цю думку взагалі від медиків, що завжди радіти, вірніше так, що таке радість – це дуже така тихий, спокійний стан. Це просто, ну, тривожність. От нам зараз я відчуваю сильну радість. Мені видно, ну, там, наприклад, ну, особливо, я спокійна зараз. Це і є той біблійний вислів, який був у Павла про завжди радіти. Ти просто таки, ти не тривожишся, тобі добре. Радість, вона про нуль. Бо якщо ми будемо зараз, да, сміятись, жартувати і прямо радіти, радіти, от аж як воно здається про радість, на це нам потрібно дуже багато сил витратити. Тому тут грамотно, екологічно буде розуміти і біблійно, що завжди радіти, тобто постійно перебувайте в такому стані спокою, безтурботності, де ми всі турботи перекладаємо на Бога, ми віддаємо йому, ми йому довіряємо. Відповідно, коли ми це все переклали, у нас залишилась радість. Це є правильне розуміння глибокої духовної радості. Тобто тут взагалі немає терпіть, що б там не було, ви маєте терпіти. Бо ж у нас в житті настільки багато страждань, не потрібно додаткове. Тобто нормально сказати, я не справляюсь, мені сумно, я боюся, я сержуся, я не справляюсь, щось у мене не виходить. Ми живі люди, знову ж таки, і ніде нема в Святому Письмі, що Бог від нас цього вимагає. От, він навпаки постійно говорить про життя, а життя – це те, що щось змінюється, тобто щось постійно відбувається, якісь процеси. Завели дитину в садочок, попрацювали, зварили там суп, пішли в магазин. Щось відбулося у нас за цей період. Ми не можемо просто бути рівними і такими, от як пішли, так прийшли. І це дуже нежива людина. Бог дав нам емоції, щоб розфарбувати наше життя різними фарбами. І з цього і складається ця картина світу, картина, де ми там посеред там всього суспільства, власне.
Мені дуже подобається, коли я чую, і, зокрема, на нашому навчанні, яке нещодавно я закінчила разом з вами, ми говорили про Те, що дуже класна така вправа для себе, по-перше, те, що я від вас щойно почула, про те, щоб назвати цю емоцію, я боюсь, я злюсь і так далі, і це нормально, бо коли, ви вже раз сказали про це, що коли ми її визнаємо, ми вже тоді хоч трошечки приблизно її бачимо, а отже розуміємо, що вона може мати якісь наслідки, що ми можемо з нею там працювати, її там комкати чи не комкати, це вже питання, але я скажу, не знаю, з власного досвіду, мені деколи дуже важко назвати емоцію. По-перше, я не навчена це робити, по-друге, наче кому це треба, але це мені треба, насправді мені, бо від того, як я зараз реагую на цю свою емоцію, залежить, ну, те, як я буду зі своїми дітьми говорити, з чоловіком і так далі. Це раз. А друге, мені дуже подобається лайфхак, я часто сама для себе його проводжу, коли я або згадую, які псалми емоційні, насправді, там то вже тут страшна депресія, тут радість, піднесення, тут повибивай їм зуби, Господи. І якщо Давид, який названий чоловіком по серцю Бога, єдина людина в Біблії так названа, дозволяв собі, ну, скажімо, на публіку, <laughs> широку публіку, бо ми є його публікою зараз теж, говорити про такі речі, то де ж тут заборона цим емоціям? Він виливав перед Богом. Найгірше, що може бути, мені здається, в нашому такому християнстві, яке ми хочемо теж зробити таким правильним, чемним і так далі, ну це вже інше питання про справжній образ Бога, напевно, конкретно для мене чи для іншої людини. Це коли ми приходимо на молитву, і у нас тут штормить, у нас тут жахіття відбувається, а ми такі чемні, старанні, просто правильні перед Богом. Щоб що? Ну, Бог, який і так знає наше серце, який зробив нас емоційними, такими, якими ми є, він, ну, навряд чи йому подобається наша оця така, що ми і зжаті, і на молитві. Якщо я вже собі навіть думала про таку річ, одна людина мене запитала, що в неї проблема є з виявом емоцій, загалом там багато всього наклалося, і вона просто каже, ми дійшли до того, що вона навіть перед Богом так себе стримує, і просто, щоб бути такою гіперправильною, там, щоб, ну, не наражати безпеку.
Сильною.
Та.
Сильною.
Це дуже тяжко. Але багато біблійних героїв дуже різне переживали, і вони не боялися це показувати. Ну, бо як ти це заховаєш? Ти просто вибухнеш рано чи пізно, що, в принципі, <laughs> часто і відбувається. Або вибухнеш, або заляжеш на дно, і це буде також таке нежиттєдайне дно.
Да, саме так.
Давайте ми підсумуємо цю розмову про стримання емоцій. Також, можливо, такими, може, повторимося, може, щось новеньке ви нам скажете, таким невеличким якимось лайфхаком також, як собі дозволити проживати ці заборонені емоції. Ну, крім того, що, наприклад, назвати якісь там «О, Господи, я боюсь», або там «Хочу заплакати».
Так. Так. Тут перше, що ми всі створені Творцем з такою конституцією, де емоції є частиною нашої ідентичності. Це наша душа визначається.
Але тут питання, з душею треба працювати. Душа, вона як, ну, це, там, вона має мускули, і щоб, коли ми, вірніше, ці мускули там накачаємо, ці емоції, вони будуть здоровими, вони будуть, не те, що здоровими, вони здорово будуть проявлятися. Але це не про те, що треба от прямо закритися, да, і терпіти. Тоді мишці, ці мускули, вони просто атрофуються. І людина перестане бути здоровою взагалі. Не дарма, що пригнічення емоцій, да, це важлива ще тема, що вони, ну, дають сильний кортизол. Ми їх пригнічуємо завдяки кортизолу, гормону стресу. І коли кортизол постійно накопичується, тобто тут, ну, це не може бути здоровим. Тобто це може бути тільки, ну, людина постійно буде відчувати тільки сильне напруження, а напруження дає якраз ще й хвороби. Це теж ще одна тема. Тому так, сприймаємо, перше, це сприйняти себе як нормальна людина з емоціями. Друге, це навчитися, прям ваше домашнє завдання, залізти в інтернет, подивіться взагалі, які є емоції, які є опції, от, для того, щоб зрозуміти, що це таке, чим воно є. І третє, ну, навчити, да, їх називати, хоча б так.
Угу. Дякую вам, Тетяно. Дякую, друзі. Будь ласка, залишайте свої коментарі. Можливо, у вас є ще якісь запитання до Тетяни, або у вас є ідеї, про що можемо ще з пані Тетяною поговорити. І дякую вам за підписку, за шер, за вашу підтримку. Дякую особливо Тетяні і до наступної зустрічі.
До наступних зустрічей.